Безрукавки сорту Екстра, ціна дві тисячі вісімсот п'ятдесят за десять кілограмів. Ось така у нас перша безрукавочка більшого розміру з таким цікавим принтом. Іде вона на заклепочках. Далі. Наступна вона йде лавандового кольору. Іде на замочку такого середнього розміру. Наступна така сірого кольору, вона йде на гудзичках. Така на типу жакета, також середній розмір. Ось така безрукавочка. Вона йде утеплена, також вона йде на закльопках і на замочку. Наступна безрукавочка, вона йде трошки більшого розміру. Така легенька, вона йде на замочку. Наступна безрукавочка, вона йде така легенька з капюшоном на замочку. Ось така утеплена безрукавка, вона також йде на замочку. Така легенька безрукавочка йде на замочку, маленький розмір. Ось така безрукавочка, також така легенька, середнього розміру на замочку. Ось така чорна безрукавочка, вона йде також на замочку, розмір еска. Ось така безрукавочка, вона йде утеплена на закльопках і на замочку, десь середній розмір. Ось така цікава безрукавочка з таким цікавим принтом. Вона також йде на замочку, розмір середній. Ось така легенька безрукавочка, також йде на замочку, розмір середній. Також ось така безрукавочка на типу жакета, трошки більшого розміру, вона йде на гудзичках. Ось така тепліша безрукавочка, вона йде на гудзиках і на замочку, розмір більший. Ось така безрукавочка червоного кольору, вона йде на закльопках, трошки більшого розміру.
Ось така легенька безрукавочка, вона йде у нас на липучках і на замочку, розмір середній. Ось така чорна безрукавочка, вона йде на замочку, розмір S, M. Ось така утеплена безрукавочка, вона йде на замочку, середній розмір. Ось така легенька безрукавочка. Вона йде також на замочку середнього розміру.
Оцей знаєш?
Ось така подовжена безрукавочка, вона йде на замочку із капюшоном. Розмір S, M.
Там є
Ось така бордового кольору безрукавочка, вона йде на замочку, також розмір S, M. Ось така червона безрукавочка, вона йде легенька, на замочку, розмір трошки більший.
Воно зараз буде. А так я ходити до
Ось така безрукавочка на типу жакета з таким цікавим принтом. Вона йде на розмір S, M.
Я ще раз кладу посередині і
Ось така легенька безрукавочка, вона йде на розмір М, синього кольору, вона йде на замочку.
Головне старатися викласти кращу фото,
Ось така безрукавочка легенька, вона йде також на замочку, розмір S, M.
іншому Так,
Ось така чорна безрукавочка, вона йде на замочку також, розмір середній.